Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Каже, я машина, я толкну.
Ща, ща, ща. Смотри.
Визивають за 150 в Уклоні. Не приймають. Це нормально? Що вчора було проблемно визвати таксі, що сьогодні. Я в Черкасах зміг би 4 рази з'їздити почти в любу точку города. Пожалуйста, не пишіть потом, що я несправедливо називаю таксистів. Як циган одітий, все постіране.
А вы сильный.
Здравствуйте. Конечно, сильний. О, це моя посилка? Нічого себе, ще й в пакеті, дякую. Це та посилка, за яку розказував, що пчолка забрав, що я хотів ще вчора забрати, але не зміг, тому що машина зламалась.
Я уже там кое-что протестировал.
То пойдет, значит. Та? А, да-да-да.
Не зря сказал.
Серйозні автомеханіки собралися. Давай спочатку кофе вип'ємо, потім підемо до машини.
Ну а где?
Та без разницы де.
А, ну тут.
Що, твої ставки: стартер или бензин, или акумулятор, или що вообще могло бути?
Ебал горячий. Стартер крутит, аккумулятор тоже. Я думаю, что-то с этим.
Іспарився бенз, типа, да?
Не.
Но дед мені сказав, що треба просто зажигание включити і подождать, поки накачається бензин. Бо може із-за того, що його мало, или із-за того, що воно довго.
Толкача можно попробовать.
Та ні, з толкача там такі ями, що не вийде нас там з толкача її толкнути. Біля бака, поняв?
А где бак?
А там же ж, там, де ти зараз відкрив двері. А що ти тут хочеш? Та не тут, слухай. Біля нього прям. Чи що ти хочеш? Що ти дивишся?
Обычно бензонасос под сидушками.
Ну хорошо, можна там слухати. Давай, дивись, я включаю зажигання, поняв? І слухаємо. На, щоб воно накачало.
Нихуя.
Хм.
Блять. Ты зажигание включил, точно?
Ну да.
Лампочки загорелись.
Ну, типа того. А ну жди. Сейчас подключу, гляну. Заряд. 11. Ну, а акумулятор хватає, щоб завестись. 11,1. Нічого не чутно, да? Прям біля бензобака? А ну послухай на.
Давай с улицы. Ну выключай и включи еще раз.
Виключив. Включив.
Не, нихуя вообще не происходит.
Може, воно вже накачало. Не чутно, да, нічого?
Ну ничего не было вообще.
Ладно, давай попробуем. Качає. Чутно? Звук.
Ну что-то журчит.
Ну це ж там должно журчать. Прям біля бензобака. От надо ждать, поки звук цей пропаде.
10,8 уже.
Це там десь пишіть или у мене?
У тебя. Хуй пойми, что это? Ну попробуй. Это стартер?
Да.
Еще раз.
Та просто щоб не посадити повністю акум, поняв?
Не, что-то.
Так, дивіться, в общем, акумулятор показує заряд 10,9. Я почитав, пише, що з 10,9 машина не може завестись. І я поняв, в чому логіка і чого машина може зараз на даний момент не заводиться. Получається, в прошлый раз, коли в мене закінчився бензин, був сівший, точніше ні, був заряджений акумулятор, но із-за того, що кончився бензин, машина не могла завестись. Я не розумів, в чому проблема, і пробував заводити раз 7-8 машину. Соответственно, цими заводками я сажав акумулятор. Потім ми з'їздили по бензин, залили бензин. І ще, помимо цього, тих раз 7 или 8, при тому, що новий акумулятор і заряджений, я ще раз 5 или 6 мінімум, може даже більше, пробував заводити машину. Акумулятор сажався, сажався, сажався. В итоге, в якийсь раз, коли вже закачався бензин, у мене вийшло завести машину. Тобто машина завелася, я їздив, да. Бензин уже туди закачався, і вона могла заводитися на следующий день, того що я кожен день їздив, і кожен день там був бензин, і не треба було йому поступати через трубку. І виходить, що коли я приїхав сюди, щоб поїхати в Черкаси, машина стояла 5 днів, акумулятор був сівший іще із-за тих раз, не то, що прям в ноль, але він був сівший, тому що я його посадив прошлими заводками. І вчора я прийшов і ще раз 5, наверное, пробував завести, тому що я надіявся, що вона заведеться. І цим я його посадив. От і все. І виходить, що я ж його не заряджав після того, як в ті рази в мене не вийшло завести машину, я його сажав, їздив і досадив, виходить. Плюс ще була жара, може, там якийсь один, там, не знаю, якийсь ампер ще сів там или два. Плюс я своїми доводками, заводками посадив, і получается, что сейчас сівший аккумулятор, и, возможно, машина, даже невозможно, а, наверное, так и есть. Ну вот, сколько сейчас? 11,1, 11,0. То есть на 11, ну, цього не хватить для того, щоб зарядити, щоб завести машину. Для того, щоб завести машину, надо, щоб акумулятор хоча б 12,6 мінімум, по-моєму, показував, или даже 13. То есть акумулятор не дає заряд, щоб завестися стартеру, машині, двигателю і так далі. То есть, получается, сейчас надо снимать аккумулятор, заряжать его цілу ночь опять, вести сюда, ставить. Один раз попробовать включить зажигание, щоб пішов той бензин, який там є. Один раз попробовать завести. Якщо вона не заведеться, привезти бензин. Потім залить бензин, він поступить в бак, завести. Якщо вже тоді воно не заводиться, тоді 100% проблема в стартері. Но я думаю, що тут проблема зараз із-за того, що сів акумулятор з того разу, і машина стояла 5 днів, і все, і бензин зараз не може поступити, а заряда не хватає прокрутити нормально стартер. От тобі і проблема виходить. І влог. <laughs> То есть нам надо просто сейчас взять аккумулятор, на такси вызвать и все, и додому. Поїхати, поставити заряджать. І що ботиться там другими ділами. Ідем дивитися місто, чи можна буде паркануть машину, якщо у нас не вийде з толкача її завести. Пчелка каже, давай попробуємо з толкача. Ну я не знаю. З толкача це, конечно, така темка, що ну там по-любому ти будеш за рулем сидіти, потому що я важкий, машину і так важко толкати.
Ебануться.
А?
Что, приколы конечно?
Да. Ти прям думаєш, що з толкача заведеться 100 пудов. <laughs> Мені дуже мало віриться в це.
Ну, вот тут можно ставить, вот тут можно ставить. Вон там возле буса.
Ну да.
Что, пошли?
Та не заведеться вона. Це таке це придумав, що я не знаю, гамна накрутив.
Ща.
Та я тобі отвечаю, вона не заведеться.
Не знаю, что это за способ снимать у Валика, конечно.
Короче, я кажу пчелки, що наша він сидів за рулем. А він каже, а мені все одно я буду толкати. Я йому об'ясняю, що там ями, там не просто толкнуть. Він каже, давай, давай, все получится. Я уверен, що так не получится. Ну, но пробуємо.
Поставил нейтралку?
Жди.
Да ты нейтралку поставь, нихуя не включай пока.
Зажигання коли включать?
Пока просто нейтралку, нихуя не включай.
Давай.
Нейтралка?
Да.
Сейчас.
Ага, що там, дружочек?
Сейчас раскачки.
А там ще ями.
Ща, ща, ща.
<laughs> Воу.
Руля крути. Не, не сейчас.
Кругаля.
Бля, тут еще болото.
<laughs> А там ще ями, чувак. <laughs> Дивіться на пчелку, як їбаша. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Каже, я машина, я толкну.
Ща, ща, ща. Смотри.
Ага. <laughs> У нього аж вена надулася на голові.
Да останови, долбоеб, тормоз нажми, нахуй я ее катил.
Кати, кати, не бойся.
Ебать, а что такая яма там жесткая?
Чувак, а тут еще яма, я тебе объясняю, что это непросто. Лучше аккумулятор взять, отвезти на такси, поставить на зарядку и все.
Думаешь?
Да, конечно.
Хуйня, це способ для лохов.
Хочеш, може ти цей? А, я можу туди витолкати, а там цей. Скажи.
Иди попробуй.
Так я знаю, що це не просто, я тобі сразу сказав. Да, ще клас, ще й болото, та ще й холодненьке.
А что такое?
Та нет, я просто не хочу, щоб камера випала. Ніхуя! Тут що, розтолкати її надо?
Давай, давай, давай.
Ага. Давай, давай. В болоті давай, давай.
Ты с раскачки, понял?
Ух, сука. Нихуя себе.
Давай, давай.
Ебать. Сука. Блядь, да все, блядь, ты нахуй уже, сука. Давай, короче, закачуй нахуй. Мы її, блядь, будем 3 года так выталкивать. Правильно за цей. Закати, давай, дивись.
Толкни, толкни чуть на меня.
А? Сюда ось виверни. Фу.
Все, отпускай, отпускай.
Ебать.
Все, все. То иди сзади толкни уже.
Я йому кажу, що це не просто накрутив реально свій гамна. Мені кажется, сейчас быстрее стекло лопне.
А нахуй ты в стекло толкаешь?
О, yes. Все, надо аккумулятор вести заряджати. Я кажу, що це не просто. Та що там толкнуть? Подивися, які тут ями, подивіться.
Чуешь, так мы уже аккумулятор зарядили, 11,3.
Що?
11,3, мы уже аккумулятор зарядили. <laughs>
Ага. А надо 12,6 всього на все.
Ой, я поставил на передачу.
Ми це думаємо. А може попросити у нього допомоги? Ні, він уйшов. Який модник страшний, я ж не можу. Що, везем?
Ебать, я не понимаю, на какой яме вот это у нас не получилось, нихуя. <laughs> Тут особо ямы.
<laughs> А тут, а ми ще не довезли, а ти прикинь, ось заїде вона в оцю, коли виворачуєш руль. І прикинь, раз, два, три. Тут ям просто яма на ямі.
Так не хуй петь, она потом скорость наберет и все, и заебись.
Да-да-да. 100%.
Что, ты немножечко охуел, когда толкал?
Так я тобі изначально сам і сказав, що тут, типа, ну. Я це понімав, тому що я знаю, що таке толкать машини, я вже толкав не раз машини. І я знаю, що. А?
Я сам толкал, нахуй петь.
Да.
Ну, на цю хуйню, конечно, ладно.
Ну ти сравняв. Та короче, везем.
Не, если задрочимся, мы сейчас ее вытолкаем.
Та, а зачем? Смысл? Щоб вона не завелась.
А если заведется?
Вона не заведеться.
А если заведется?
Ні.
Ну, а если заведется, блядь? Я ж кажу.
В чем суть? Хорошо, заведеться, но дальше все равно аккумулятор заряжать надо. Доїхати додому, просто там поставить, ну.
Так ты поедешь, он зарядится.
Не-не-не, він так швидко не зарядиться.
Ну и не так быстро не зарядится до полного, но все равно же зарядится.
Та заглохне. Дивись. Воно хватить до того, як тільки машина завелась, ти доїдеш кудись, ти її заглушиш, все.
Ну все равно, блядь, ты с дома спуститься с аккумулятором проще ж.
Ну, я согласен. Ну, таксі визову, що це дешевше, чим, блін, на СТО везти. І так далі, евакуатори різні.
Короче, як я считаю, це лоховский способ.
Да, лоховський спосіб. Я бачив тільки що, як ти там толкав лоховський спосіб.
Бля, тут еще болото. Я тоже видел потом, как ты толкал.
Так а я знав, що тут важко толкати, ти починаєш, що тут легко. Я що не розумію, що це таке одному толкати здорову машину і щоб чоловік ще сидів внутрі.
Да не лупеть.
Да.
Всем привет, всем здравствуйте.
Так. Не помню, десятка вроде. Я вже просто не перший раз, скажем так, сталкиваюсь з проблемами акумулятора. Мінус, плюс, плюс, мінус. Блять, скотина тяжелый. Чин-чинь. І отак от чинь. Я вчора таксі визивав, прикинь. Такі тут наглі таксисти. В Черкасах. Ой, в Черкасах, прикинь. Я приїжджаю, такий думаю, ну скільки таксі? Ну гривень 100 там це. 50-60 гривень почти все таксі в любу точку. Тут вечором проїхати там пару кілометрів 100, ні, 120, ні, 130.
100, и они еще поднимают, пидорасы.
Да, і прийняв за 120, потім таки відмінив, і другий за 130. Я такий, хорошо. І в мене був здоровий рюкзак, пакет, і я такий з дороги задовбаний, і від Сільпо їхати 800 метрів чи кілометр. І я визивав опять таксі за 100 гривень. За 100 гривень. Щоб мені оце так платили на такому розстоянні, що я возив, нефиг делать. Я б собі бак бензина, наверное, ой, газа вже заправив би. А виходу не було. Ні, ну був виход йти за таким рюкзаком і з пакетом. А так виходу не було.
У мене буває, в тебе буває.
Що, не буває, що? Хто таке говорив, щось не пам'ятаю.
Не помню даже. І в мене буває, і в тебе буває. Чи щось таке.
А, Маша. Маша так говорила.
А.
Я в шокі просто. Визиваю таксі, на максимальну ціну вже поставив. З цього міста додому в Болту не приймають. Визиваю за 150 в Уклоні. Не приймають. Таксисти просто максимально зажралися в Києві. Що вчора було проблемно визвати таксі, що сьогодні. В Черкасах, я ж говорю, моментально просто приймали. Суки. Щоб ви понімали, їхати 2 кілометра. 120 нет. 150 нет. 180 нет.
Хотя на минуточку.
200. Ще й подумав.
На минуточку.
І, внимание, подивіться, скільки таксистів. І, пожалуйста, не пишіть потом, що я несправедливо називаю таксистів суками. 200 гривень. 2 кілометри. Це нормально? Я в Черкасах зміг би 4 рази з'їздити почти в любу точку города на таксі. От того мені нравиться, коли є своя машина, того що таксі я просто ненавижу. Но коли немає виходу просто, тому що треба вести акумулятор, тому що до мене ще їде посилка. Ну, виходу просто немає. Всі вещи в стірці, подивіться, який я модник. Ванси, красні шорти, конверс за границю секонд-хенда, рубашка з секонда з обрізаними рукавами, з ножницями, з дирками. І сумка Армані. То, що надо.
И аккумулятор.
Це наше таксі.
Ну, мне что-то подсказывает, что не.
Блін, що він вертиться? Типу, там їхати? Easy.
А куда это он поехал уже? По встречке куда-то?
Я не знаю. А вже розвернув.
О, уже развернуло.
Я не знаю, що він там робить.